Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні гість нашої студії – фахівець Подільського бюро правничої допомоги Сергій Морозов. І поговоримо ми про протидію домашньому насильству. Вітаю вас, Сергію.
Доброго дня.
Поясніть, будь ласка, взагалі, що таке домашнє насилля та які бувають його види?
Домашнє насилля – це дія чи бездіяльність, пов'язана з психологічним, економічним, фізичним, сексуальним насиллям в сім'ї, які можуть відбуватись між членами родини, також між чоловіком та жінкою, які вже вийшли з шлюбних відносин, а також людей, які пов'язані спільним побутом.
Угу.
Види домашнього насилля можуть бути економічне, фізичне, сексуальне та психологічне.
А як часто до вас звертаються про допомогу з питанням щодо домашнього насильства?
Останнім часом доволі часто, враховуючи складну психологічну обстановку, яка склалась в нашій країні, пов'язану з впровадженням військового стану, випадки домашнього насилля значно почастішали.
Угу.
Так, наприклад, у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках було до Бюро правничої допомоги Подільського звернулось сім осіб. Це за правничу допомогу вторинну. Це складання процесуальних документів, обмежувальний припис до суду щодо кривдника.
Угу.
Та одна людина звернулася по правничу допомогу, щоб надали їй первинну правничу допомогу у вигляді складання документів непроцесуального характеру.
А на які органи покладаються функції і здійснення заходів у сфері запобігання домашньому насильству?
Насправді дуже багато різних органів, які допомагають людям у протидії запобігання домашньому насиллю. Це такі, як служба у справах дітей, уповноважені підрозділи поліції, органи управління освітою, навчальні заклади, органи охорони здоров'я, центри надання правничої допомоги, прокуратура, суди та уповноважені відділи пробації.
Угу. А також багато людей, які потерпають від домашнього насильства, не знають, як цьому протистояти, що саме необхідно робити. Чи можете ви зазначити, який саме повинен бути алгоритм дії?
Я би вирізнив чотири кроки протидії домашньому насиллю. Що основне, що треба робити першочергово, це позвонити за номером телефону сто два, викликати, викликати поліцію. На на дзвонок сто два приїде екіпаж поліції, який повинен буде скласти протокол про адміністративне правопорушення, стаття сто сімдесят три з позначкою два, це насилля, домашнє насилля в сім'ї.
Угу.
За наявності вони можуть затримати кривдника до трьох годин, а також зробити заборонний, терміновий заборонний припис до десяти діб. Другий крок, який необхідно буде зробити, у разі якщо особа стала жертвою домашнього насилля, необхідно буде зафіксувати побиття, чи якщо людині були завдані тілесні ушкодження, треба буде підійти до лікарні чи до бюро судово-медичної експертизи і зафіксувати цей факт, який надалі буде в пригоді для порушення кримінальної справи.
Угу.
У разі вчинення фізичного або домашнього насильства бажано негайно звернутися до районного управління поліції для складання письмової заяви про вчинення домашнього кримінального правопорушення, до якого слід додати копію висновка судово-медичної судово-медичного експерта. У такій заяві слід коротко та чітко описати всі обставини справи. Також письмова заява може бути відправлена до поліції засобами поштового зв'язку, рекомендованим листом з повідомленням.
Угу.
Четвертий крок. Є така можливість скористатись правом на встановлення обмежувального припису. Також додатково хочу зазначити, що в нашому місті працює мобільна бригада тридцять один крапка один. З приводу контактних даних телефону, де вона знаходиться, можна звернутися за інформацією до Подільської міської ради.
Дякую, це зрозуміло. А можливо, є якісь спеціальні заходи щодо протидії домашньому насильству, що можуть застосовуватися до кривдника?
Так, є такі заходи, їх чотири. Перший з них – це терміновий заборонний припис стосовно кривдника, обмежувальний припис стосовно кривдника, взяття на профілактичний облік кривдника та проведення з ним профілактичної роботи, направлення кривдника на проходження програми для кривдників.
А ще таке питання, чи мають право на безоплатну правничу допомогу особи, які постраждали від домашнього насильства?
Так, згідно пункту двадцять два частини один статті чотирнадцять Закону України про правничу допомогу, центри і бюро правничої допомоги надають правничу допомогу особам, які постраждали від домашнього насилля.
Угу.
Надають первинну правничу допомогу, яка складається в консультаціях, усних роз'ясненнях, і вторинну правничу допомогу – це складання процесуальних документів. Один з них, ось, наприклад, обмежувальний припис. Для звернення по вторинну правничу допомогу необхідно мати такі документи, як Направлення з установ, які зверталась потерпіла особа за, за допомогою, талон єдиного обліку з поліції, копія паспорту та ідентифікаційного коду потерпілої особи, терміновий заборонний припис стосовно кривдника у разі необхідності, у разі наявності, постанови про притягнення кривдника до адміністративної відповідальності у разі наявності.
Угу. Сергію, я вам щиро дякую за таке роз'яснення. А, на жаль, що ці випадки почастішали. А вам нагадую, шановні глядачі, якщо ви стали жертвою домашнього насильства, звертайтесь у відповідні органи. Дякуємо вам.
Вам дякую, що запросили. А глядачам нагадую про те, що в разі необхідності ви можете, якщо ви потребуєте роз'яснень, ви можете звернутися на гарячу лінію системи безоплатної правничої допомоги за номером телефону нуль вісімсот двісті тринадцять сто три або за номером телефону нуль сорок вісім шістдесят два двісті п'ять тридцять. Подільське бюро правничої допомоги.